Доброго дня, шановні колеги. Дуже цікава була попередня доповідь, як і всі інші попередні доповіді. А зараз вам буде представлені сучасні рекомендації з встановлення діагнозу та ведення пацієнтів з синдромом подовженого інтервалу QT та катехоламін-індукованою поліморфною шлуночковою тахікардією. Матеріал підготовлено відповідно до Європейського конгресу кардіологів 2022 року. Отож, перша частина буде доповіді стосуватися синдрому подовженого інтервалу QT. Щорічна частота раптової серцевої смерті у безсимптомних пацієнтів із синдромом подовженого інтервалу QT становить 0,5%. Тоді у тих пацієнтів, які мали синкопе в анамнезі, зростає аж в 10 разів до 5%. Потрібно зазначити, що близько 17 генів виявлено, які асоційовані із синдромом подовженого інтервалу QT. Тим не менше, не по всім з них чітко встановлено зв'язок, і в свою чергу генетичний скринінг визначає мутацію в 75% випадків синдрому подовженого інтервалу QT, а лише три гени становлять левову частку серед всіх цих випадків, більше 90% випадків. Які ж ці три гени? Мова піде якраз про перший тип, до якого відноситься ген KCNQ1. І ви можете помітити на даному слайді також відзначено, які генотипоспецифічні тригери для того чи іншого підтипу. Отже, для першого підтипу характерні якраз генотипоспецифічні тригери фізичні вправи, інтенсивне фізичне навантаження. І ви можете також спостерігати на даному слайді характерну електрокардіограму для того чи іншого підтипу. Для другого підтипу, якщо коротко, то емоційний стрес є генотипоспецифічним тригером, тому варто його уникати. А для третього підтипу сон. Звісно, сну ми не можемо уникати, але надати рекомендації нашому хворому, щоб уникав вживання препаратів, які сприяють, наприклад, посиленню снодійного ефекту, або які взагалі мають снодійний ефект, не рекомендовано для даної когорти пацієнтів. На даному слайді ви можете бачити приклад шлуночкової тахікардії типу пірует у пацієнта чоловічої статі, що має мутацію якраз за третім підтипом. Це є клінічний такий приклад. На цьому слайді ви можете бачити тест, результати тесту переведення тіла у вертикальне положення з горизонтального для пацієнта, що має мутацію за другим типом. І ви бачите на електрокардіограмі підвищення частоти серцевих скорочень, що пов'язано з гіршою адаптацією інтервалу QT.
А на третій картинці альтернація зубця Т також спостерігаються у пацієнта чоловічої статі з іншою мутацією. До речі, ця мутація саме за цим геном не входить у число вище зазначених трьох підтипів. Але тим не менше, як показано в попередніх слайдах, також зустрічаються й інші мутації, що не належать до тих визначених трьох підтипів, але становлять суттєво меншу частку порівняно з іншими. Які ж рекомендації з ведення пацієнтів із синдромом подовженого інтервалу QT? Ви можете спостерігати на даному слайді, що рекомендовано в першу чергу виставляти діагноз синдрому подовженого інтервалу QT в тих випадках, коли тривалість коригованого інтервалу QT на електрокардіограмі перевищує 480 мілісекунд або дорівнює цьому значенню. Але важливо відмітити на повторних електрокардіограмах, які виконуються в різні дні і в 12 відведеннях. І незалежно при цьому, чи супроводжуються певними симптомами ці зміни на електрокардіограмі, або не супроводжуються симптомами. Оскільки за сумарним діагностичним критерієм, за шкалою 1, 2, 3 LQTS, яка рекомендована відповідно до цих європейських рекомендацій, вже буде 3,5 бали, а 3 бали і вище вже достатньо для виставлення діагнозу синдрому подовженого інтервалу QT. Пацієнтам із клінічно діагностованим синдромом подовженого інтервалу QT рекомендовано генетичне тестування та генетичне консультування. Знову ж таки, перший клас рекомендацій і рівень С. Рекомендовано виставляти діагноз синдрому подовженого інтервалу QT за наявності патогенної мутації незалежно від тривалості інтервалу QT. Отже, якщо в нас вже є результати дослідження по пацієнту, що він має генетичну мутацію, це вже достатній критерій для виставлення діагнозу. І ось якраз той калькулятор та шкала, по якій ми орієнтуємося для виставлення за сумарної кількості балів чи не виставлення діагнозу синдрому подовженого інтервалу QT. Як ми бачимо, найбільша кількість балів це становить 3,5 для тривалості інтервалу QT 480 мілісекунд та більше, та для патогенної мутації. А ось якщо навіть цього немає, але сукупно інші фактори збирають більше ніж 3 бали, це, зокрема, і анамнез хвороби, наявність синкопе зі стресом чи без, сімейний анамнез, або, наприклад, альтернація зубця Т, зазубрений зубець Т у трьох відведеннях, чи шлуночкова тахікардія типу пірует, то в такому випадку сумарно вони також можуть надати необхідну кількість балів для того, щоб ми могли поставити діагноз синдрому подовженого інтервалу QT.
І на даному слайді знову ж таки підкреслено, що ми можемо виставляти навіть синдром подовженого інтервалу QT, коли тривалість цього коригованого інтервалу QT становить 460-480 мілісекунд у пацієнтів з аритмічним синкопе за відсутності вторинних причин по подовженню інтервалу QT. А ось те, що діагностичне тестування з провокацією адреналіном не варто рекомендувати даній категорії пацієнтів, це визначено також в останніх рекомендаціях. На даному слайді ви можете помітити, що рекомендовано уникати препаратів, що подовжують інтервал QT, і перелік даних препаратів можна знайти за даним посиланням. Є сайт, на якому представлений якраз перелік тих препаратів, що подовжують інтервал QT. До речі, яскравим таким клінічним прикладом може слугувати випадок з забороною на використання препарату фенспіриду. В свій час препарати на основі цієї діючої молекули фенспірид були достатньо популярними для лікування бронхітів. Але у зв'язку з тим, що в постмаркетингових дослідженнях було встановлено, що вони суттєво впливають на інтервал QT і тому є ризикованими пацієнтів, тому їх було заборонено на використання. Також варто уникати цим пацієнтам синдрому подовженого інтервалу QT, дисбалансу електролітів і генотипу специфічних тригерів аритмії. І ось цікаво, що бета-адреноблокатори, і саме неселективні, такі як надолол або пропранолол, рекомендовані цим хворим, якщо вони мають підтверджене подовження інтервалу QT і використовуються для зменшення ризику виникнення аритмічних подій. Важливо відмітити, що препарат мексилетин показаний пацієнтам саме з третім підтипом і являється як такою важливою етіотропною навіть, по суті, терапією в даному випадку. І ефективність впливу мексилетину на синдром подовженого інтервалу QT визначається клінічно значущим скороченням, яке становить 40 мілісекунд та більше. Бета-адреноблокатори слід розглянути у пацієнтів з патогенною мутацією та нормальним інтервалом QT. Що стосується імплантації електрокардіостимулятора, кардіовертер-дефібрилятора на додаток до бета-адреноблокаторів, то вона рекомендована тим пацієнтам, які мали зупинку серця в анамнезі. І імплантація кардіовертера-дефібрилятора також рекомендована тим пацієнтам, у яких спостерігаються і надалі симптоми навіть на фоні прийому бета-адреноблокаторів і генотипоспецифічної терапії, зокрема мексилетину.
Ось на третьому етапі вже йде лівобічна симпатектомія серця. І тут важливо відмітити, що її показано використовувати в тому випадку, коли терапія імплантацією кардіовертер-дефібрилятора протипоказана пацієнту або пацієнт від неї відмовився. А також у тих випадках, коли пацієнт вже приймає бета-адреноблокатори та генотипоспецифічні препарати, вже має імплантований кардіовертер-дефібрилятор, але спостерігаються у нашого хворого численні розряди або синкопе через шлуночкові аритмії. Імплантація кардіовертер-дефібрилятора та лівобічна денерваційна симпатектомія серця на вибір повинні бути розглянуті у тих хворих, які мають симптоматичний синдром подовженого інтервалу QT. І в тих випадках, коли бета-адреноблокатори та генотипоспецифічна терапія або не переносяться, або протипоказані у терапевтичній дозі. При синдромі подовженого інтервалу QT варто розглядати можливість розрахунку ризику аритмії перед початком терапії на основі генотипу та тривалості інтервалу QT. Імплантація кардіовертер-дефібрилятора може бути розглянута серед тих безсимптомних пацієнтів, які мають профіль високого ризику. А цей профіль ми оцінюємо за шкалою 1, 2, 3 LQTS. А ось інвазивне електрофізіологічне дослідження не рекомендовано пацієнтам з синдромом подовженого інтервалу QT. Які ж загальні висновки, резюме ми можемо зробити з нових рекомендацій? Перше, це те, що наполегливо існує рекомендація проводити генетичне тестування та генетичне консультування, посилено засади використання неселективних бета-адреноблокаторів надололу та пропранололу, розвинута доказова база використання мексилетину пацієнтів з третім підтипом і використання калькулятора рекомендовано серед таких хворих. А ось електрофізіологічне дослідження інвазивне заборонено серед таких пацієнтів. На даному слайді ми можемо спостерігати якраз загальний підсумок і алгоритми дій щодо ведення таких пацієнтів. Але найперше варто зазначити, що зміна способу життя, використання бета-адреноблокаторів і генотипоспецифічна терапія рекомендована таким пацієнтам незалежно від тяжкості проявів. Отож, тепер вже переходимо до другої частини даної презентації, а саме ведення пацієнтів з катехоламін-індукованою поліморфною шлуночковою тахікардією. Дана презентація матеріал також підготовлено відповідно до європейських рекомендацій 2022 року. Отож, бета-адреноблокатори в ідеалі теж неселективні, такі як надолол і пропранолол, знову ж таки, рекомендовані цим пацієнтам з клінічним діагнозом катехоламін-індукованої поліморфної шлуночкової тахікардії. А імплантація у комбінації з бета-адреноблокаторами та флекаїнідом рекомендована тим пацієнтам, у яких було переривання раптової зупинки серця. Імплантація мається на увазі кардіовертер-дефібрилятора. Лікування бета-адреноблокаторами варто розглянути у генетично позитивних пацієнтів з катехоламін-індукованою поліморфною шлуночковою тахікардією без фенотипових проявів. А ось кардіальна симпатична денервація серця, якщо коли є неспроможність дієвості комбінації бета-адреноблокаторів з флекаїнідом або у випадку протипоказань чи їх непереносимості у терапевтичній дозі. Імплантація кардіовертер-дефібрилятора має бути розглянута для хворих, які страждають на аритмогенні синкопе або мають документально підтверджену двонаправлену або поліморфну шлуночкову тахікардію за умови використання вже найвищих переносимих доз бета-адреноблокаторів та флекаїніду. І варто розглянути використання флекаїніду серед тих пацієнтів з катехоламін-індукованою поліморфною шлуночковою тахікардією, коли існують повторні синкопе або поліморфна, або двонаправлена шлуночкова тахікардія, або персистуючі передчасні шлуночкові комплекси під час фізичного навантаження, або у випадках, коли пацієнти вже перебувають на максимально можливих переносимих дозах бета-адреноблокаторів. А ось програмована електрична стимуляція не рекомендована цим пацієнтам для стратифікації ризику раптової серцевої смерті. І на даному слайді представлено знову ж таки узагальнений алгоритм дій щодо ведення пацієнтів з катехоламін-індукованою поліморфною шлуночковою тахікардією, користуючись якими ви можете з легкістю впоратися з цим пацієнтом, з їхнім алгоритмом ведення. Всім дякую за увагу, всім гарних і спокійних вихідних і якнайшвидшого переможного миру.